Ось наш руденький Рудик, який приходить до нас начебто з сім'ї від двірників, які його взяли до себе. І кажуть, що годують, піклуються. Ну от приходить до нас завжди дуже голодний, просить їсти кожного дня, з радістю їсть все, що ми йому пропонуємо, а це і вологий корм, як зараз він їсть, і сухий корм, і будь-що смачненьке. Просить і завжди з апетитом і доволі багато їсть. Ось такий у нас Рудик руденький, старший синочок, до речі, нашої Мурмурушки. Це її перші кошенята були шостого лютого цього року народилися, троє кошенят. Руденький, і було ще двоє чорненьких, які, на жаль, доля яких, ой, дай Бог, щоб з ними все було добре, але на той момент, коли їм було місяці чотири, на жаль, їхній хазяїн, взявши їх обох, кудись їх поніс, повіз, як він каже, прямо в один момент знайшов їм чудові сім'ї руки. Ну, чесно кажучи, ми трошечки так сумнів бере нас. Щось не віриться. Дай Бог, щоб вони були живі, здорові. Ну, слава Богу, руденький, Рудик наш. Ой, тут поруч з нами ми його бачимо. Спостерігаємо, як він росте. Зараз йому вже дев'ять місяців з хвостиком. Тож він у нас чудовий, гарний хлопчик. Будь здоровий, зайчик, їж на здоров'я. Ми тебе любимо. А ось у нас нещодавно з'явилася, практично кожного дня зараз виходить з яру, трикольорова кицюня. Дуже хороша, лагідна. Спочатку була дуже полохлива, боялася навіть близько підходити, але після кількох разів годівлі вона вже підходить і дає навіть себе погладити. О, знову перелякалась і побігла в яр.
Це кицюня Юлька, яка нещодавно з'явилась тут у нас у дворі і кожного вечора приходить, просить їсти. З'ясувалося, що це киця, яка, яку собачки відігнали від гаража, що у нас тут в яру знаходиться. Там є такий один власник гаража, який приїжджає сюди кожного дня з, з великою собачкою. І фактично він цілий день тут, він тут щось підпрацьовує. І вона жила, виявляється, ця Юлічка жила у нього в цьому гаражі вже давненько. І ось він прийшов пару днів тому і каже: Віта, ти не бачила киця трикольорова пропала у мене вже давненько, місяць, а то і більше. Собаки, каже, погнали там в гаражах собачки, які вже, ну, деякий час тому там їх, скажімо так, приютили, і, бо їх підкинули. І вони такі доволі, ну, може, просто показують, що вони <laughs> служать і відпрацьовують той хліб, яким, ту, ту, ту їжу, якою, якою їх годують. І вони всіх кицьок, на жаль, ганяють. І оцю Юльку вони погнали з її ж гаража. І вона, бідна, так перелякалась, трясанула, і вже більше місяцю вона не з'являється. Все добре, їж, їж. Вона не з'являється взагалі тут, біля гаражів. Юля, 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 кс-кс, Юленька, Юля, не бійся, на, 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 їж, їж, зайчик, їж, не бійся, не бійся, сонечко. Вона не йде до, до нього назад, хоча розказує цей хазяїн, що раніше вона зимувала в цьому ж, я не знаю, як вона зимувала в холодному гаражі, але каже, що вона зимувала там, десь ходила, грілася, і грілася, і через деякий час приходила знову. І так, Юля, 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 іди сюди, Юлька, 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 іди сюди, на, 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 Юля, іди сюди, хороша, іди сюди. Юлька, іди сюди. Вже перелякалась нашого чорниша, то чорниш пройшов в підвал грітися. Ну, він такий, що він всіх ганяє. І вона, бідолашка, іди сюди, Юлечка, іди сюди, Юля, іди сюди, на, на, іди, на, на, моя хороша, на, на, іди, на, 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 на.
Юль, іди сюди, Юля, Юля.
Іди сюди, іди сюди, сонечко, іди, на, кс-кс-кс. Іди, на, на, на. На, бачите, як вона всіх і всього боїться. Іди сюди, сонце, іди, на. На, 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 на. На, на, моя хороша, на, їж. Їж, моя заїнька, їж. Боже, як вона боїться всього. На, на, сонечко, не бійся, там нікого нема. Юлічка, не бійся, не бійся. Не бійся, сонечко, не бійся, Боже, вся тремтить.
Ой, і я кажу йому, що ж ви її покинули? То, може, ви все ж таки її заберете? Вона приходить ввечері їсти. А що я буду тут до вечора? Зараз ще один паузу дам. Я що, тут буду до вечора сидіти? Її десь там чекати? Так. І... Ой, що вам сказати? І оце ж ми намагаємось тепер її підгодовувати. Хоч він і каже нам, а давайте, давайте, я вам, може, корму принесу. Я кажу, так що ж корму, це ж ваша киця. А, Юлечка, да. Їж, зайчик, їж. Кажу йому, що ж корм? Це ваша киця, візьміть її, заберіть її до себе знову. А як я буду, де я її буду шукати? Ввечері мене тут нема. Ну і от, от така сумна історія. Попереду зима, а вона боїться нашого чорниша. Чорниш у нас в підвалі ночує і зимує. І він такий у нас дуже активний, всіх ганяє, і навіть і, і кицюнічок, незважаючи на те, що це киця, а не кицюньки, а не котики. Ой, і, на жаль, Юлічка, оскільки вона всіх і всього боїться, ясна річ, що чорниша вона взагалі, як тільки бачить, вона здалеку його помічає, і вже вона, у неї тривога, і стрес, і вона намагається бігти. Ой, то що це буде зараз, коли буде вже мороз почнеться і буде ще холодніше, і як вона, бідна, буде цей період перезимовувати, де і як, я, чесно кажучи, ой-ой-ой, дуже-дуже сумно на душі. Це зараз у нас блекаут, світла давно вже нема, але ж я знаю, що вона буде голодна сидіти чекати, тож я вийшла, світла навкруги нема, вийшла от з ліхтариком, з кормом, щоб її покликати і погодувати, бо знаю, що вона буде сидіти голодна. От такі у нас історії, не дуже веселі трапляються, на жаль, і оце не поодинокі історії, бо котиків у нас з'являється постійно і киценьок кожного року, я не знаю, звідки вони як з неба падають, причому дорослі вже. Ну, оця зараз історія, це такий випадок доволі неординарний, а в принципі просто так з'являються зненацька котики, киці, дорослі, молоді дорослі. От хтось викидає, підкидають, мабуть, у нас тут такий район, що часто привозять, бачили люди на машинах, привозять і виставляють цуценят, котиків.
Це жахливо. Коли люди настільки безвідповідальні, коли вони так відносяться до братів наших менших, чого можна очікувати від таких людей? На жаль, маємо, що маємо, але ми, ясна річ, не покинемо цих бідолашних тваринок. Треба їх підгодовувати, треба піклуватися про них. І тому також просимо всіх добрих людей, хто нас дивиться, хто бачить, хто чує, по можливості. Будь ласка, просимо про вашу посильну допомогу, хто скільки може. Потрошку, але якщо це буде багато людей добрих відгукнеться, потрошку, це вже буде якась сума, на яку ми зможемо купити і корм, і якісь смаколики для зайчиків наших, для того, щоб вони почувалися не такими одинокими, голодними, холодними, щоб вони відчували тепло людей, турботу, щоб дійсно їхнє життя хоч трішечки було більш е, таким, от, ну, я не скажу <laughs> щасливим, але більш радісним. І щоб хоч іноді вони відчували оце тепло і любов людей, які їх оточують. Дякуємо всім добрим людям, чекаємо, сподіваємось на вашу допомогу. Будьте всі здорові, міцного здоров'я, Божого благословення на все і якнайскорішої перемоги всім нам. Дякую, всього вам доброго. Добраніч.